Як можна було б так себе запустити? Але ви не повірите, це все сталося протягом двох тижнів. Спочатку щось одне, на другий день опа, оп-оп. І через два тижні ти вже просто не впізнаєш себе, в тебе немає живого місця на обличчі. Дуже дякую мамі, вона мене завела до лікаря.
Слава Богу, що ми потрапили до хорошого лікаря, яка все взяла в руки.
Да, і от якраз коли я вже пішла і почала своє лікування, воно почало ставати гірше, і я усвідомила, що було б, якби я не пішла б до лікарки, тому що був би жах. Найважчий період був, це, напевно, десь перший, це десь третій, четвертий, п'ятий місяць, коли, як я вже сказала, живого місця не було на обличчі. Я тоді усвідомила, наскільки, ну, як то кажуть, ми починаємо цінити, коли втрачаємо. Я б сказала, головне для дівчат – це мати терпіння і не гнобити себе. Тому що починається ось це «я себе ненавиджу, я себе не люблю, я не гарна». Гарна, просто треба пройти цей період.